Вправа 823. Виміряй на малюнку сторони прямокутника та за формулою обчисли його периметр. Ну що ж, стартуємо. Давайте думати, як це зробити. Дивимося, ось у нас рисуночок. Я не знаю його справжні розміри, тому я його переніс з підручника. Ви можете, якщо у вас є паперовий підручник, просто піднести лінійку і зробити. Я буду за цим рисунком, ось моя лінійка, я буду умовно рахувати у себе, скільки в мене буде міліметрів. А сторона і Б, довжина і ширина. Так, дивимося. 10, 20, 30. Я бачу тут 33 міліметри. Отже, записуємо, що А дорівнює 33 міліметри. Так, і пишемо Б дорівнює. Ну, а тепер беремо лінійку і обчислюємо тоді, чому дорівнює Б ширина. Так, підносимо. І рахуємо 10, 20, 30, 40, 46 мм. Записуємо 46 мм. Є. Ну, а тепер давайте згадувати, як знайти периметр. Периметр прямокутника ми обчислюємо за формулою P дорівнює 2А плюс B, тому що протилежні сторони прямокутника рівні. І це буде дорівнювати тоді 2, що множиться. І в дужках тоді пишемо 33 плюс 46. І це дорівнює 2, що множиться. 33 плюс 46, 30 плюс 40 це 70, 3 плюс 6 це 9, тобто це буде 79. І це дорівнює тоді 2 помножити на 79, це буде на 2 менше, чим 2 помножити на 80, тобто на 2 менше, чим 160 або 158. Пишемо, що це дорівнює 158. І в дужках дописуємо чого тоді? Міліметрів. Є. Ну і зараз давайте запишемо, що це у нас периметр. Периметр прямокутника. Прямокутника є. Ну, а тепер, як правило, 158 мм не пишуть, а давайте ми переведемо це в сантиметри. Я так записав би тоді, що периметр P у нас дорівнює 158 мм. І це дорівнює, можна записати як 150 мм плюс 8 мм.
І це дорівнює 150 мм, так як 10 мм складають 1 см, це буде 15 см і 8 мм залишається. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, периметр у нас складає 15 сантиметрів 8 міліметрів. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення периметра прямокутника. На цьому вправу завершено.